І так, саме в цьому відео ми з вами поговоримо про мотивацію. І я її дуже не люблю. Це спойлер, і ви могли це зрозуміти через назву в цьому відео. І так, чому ж саме я її не люблю? Тому що уся мотивація, яка приходить, тобто це може бути матеріальна мотивація або нематеріальна мотивація, але це той згусток енергії в вашому тілі, завдяки якому ви починаєте працювати, але заради чогось. Або через якусь причину. Я наведу декілька прикладів. Наприклад, ви можете працювати заради того, щоб купити Феррарі. Або ви можете працювати через те, що ви в дитинстві були бідними, і ви, відповідно, не хочете більше так жити. Тобто ви рухаєтесь від негативної енергії. Тобто тут є позитивна Феррарі, це позитивно, я хочу купити Феррарі. Є негативна енергія. Я не хочу бути ніколи бідним і, соответственно, я хочу заробляти дуже багато грошей і бути багатим і так далі. Ось, є такі мотивації. І, відповідно, яка б з них не була, я їх не люблю. Тому що вони приводять до вигорання. І давайте спочатку розберемо, наприклад, перший приклад. Це буде про, наприклад, я хочу купити Феррарі або дом, або ще щось інше. Тобто такі мотивації, вони приводять до двох варіантів. Перший, впродовж вашого шляху до цієї самої машини мрії ви будете вигорати. Тому що шлях, який ви очікували, буде тяжкішим, ніж ви продумали його в себе в голові. І відповідно, вигорання буде приходити знову, знову і знову. Все сильніше, сильніше і сильніше. Воно буде як, як ком накатуватись одне на інше. І відповідно ви до цього ніколи не прийдете. Можливо, ви прийдете, але тепер ми переходимо до другого варіанту. Тобто це вже другий варіант. Коли ви купите саме ту Феррарі, ви будете щасливими один день. Або, наприклад, одну годину після покупки Феррарі. А потім ви будете задаватися питаннями, ну, і що далі? Ну, тобто, купив я Феррарі, кайфанув від, від покупочки. Що далі? Тобто, якщо сенсом вашої роботи була лише ця одна мотивація, то ви впадете в депресію. Ви, ви заб'єтеся в собі, ви будете шукати відповідь на своє питання, що мені робити далі. До речі, спойлер, від що робити далі, це потрібно завжди шукати ікігай. І, до речі, я ікігай розібрав в одному відосі, тому можете його також подивитися. Там досить детально розібрав, як воно застосовується в житті. Ось, але коли ви не купуєте Феррарі, тобто ви кайфуєте один-дві години, день, два, тиждень, можливо, місяць. Але потім будете задаватися питаннями, тобто, і що це мені дало? Куди йти далі? Тобто, закінчується ваша мотивація. Або коли ви йдете до неї, то ви вигораєте. І ваше вигорання стає кожного разу все сильніше та сильніше. І це не є круто. Тому що так ви будете емоціонально нестабільним.
І це не приведе вас до щастя. Тобто від цієї точки ви не будете щасливим. Тому я завжди говорю про дисципліну, про яку ми говоримо трішечки пізніше. А зараз ми вернемося з вами до мотивації, про яку ми говоримо, якщо ми йдемо від чогось негативного. Тобто, наприклад, це я був бідним, я не хочу бути бідним, соответственно, я заробляю гроші, щоб бути багатим. Тут трішечки інша історія. Ці люди, які рухаються на даній мотивації, вони зачасту не мають тормозів. Тобто вони рухаються, вони заробляють гроші, виходять на свою першу тисячу доларів, перших п'ять, десять і так далі. п'ятдесят, сто тисяч. Можливо, вони зупиняються на якомусь моменті, але, тобто зупиняються, тому що не можуть просто перейти через свій скляний потолок, але тут заключається мотивація в тому, що вони бачать перед собою лише одні гроші. І будуть впадати в депресію через те, що не бачать сенсу життя. Так як сенс життя не може бути закріпленим лише в грошах. Тому що і все. Тобто це не може бути такого. Так як це не буде робити, робити вас щасливими. Так як гроші – це є інструмент, який потрібно використовувати. Це є великий об'єм енергії. І якщо він у вас затримується, і ви не можете ним керувати, ви будете впадати в депресію. Ви будете вигорати від тієї діяльності, якою ви займаєтесь. Те, що ми проговорили з вами раніше. Тому вам потрібно знати, заради чого ви заробляєте гроші, що ви хочете з ними робити, як ви хочете цими грошами, наприклад, змінювати світ, або змінювати людей навколо себе, або, наприклад, для чого вони вам особисто потрібні. Тому задайтеся, будь ласка, цим питанням. І, відповідно, що перша відповідь, що друга відповідь, це зводить нас до ікігая. Про ікігай ще раз. Я вже розказував в одному відео, тому подивіться. Але як нам рухатися в, в саморозвитку, в досягати нових цілей і так далі, якщо не через мотивацію? Це через дисципліну. Тобто я обожнюю дисципліну, я обожнюю ту ідею, що ми повинні ходити на займатися спортом, наприклад, там п'ять разів на тиждень. І неважливо, яка, який у вас стан. Тобто ви сьогодні там трішечки прихворіли, або вам ліньки, або сьогодні дощ іде. Ні, ви взяли, встали і пішли на тренування і тренуєтесь. Краще зробити одне погане тренування, ніж його пропустити. Тобто це є дуже проста логіка. Краще трішки, тобто якщо ви навіть не хочете працювати, то вам краще зібратися, зробити мінімальні задачі, проконтролювати, що буде далі, що робити. Тобто, і, відповідно, можете собі віддихнути вже, вже надалі. Але потрібно випрацьовувати дисципліну і, відповідно, через неї рухатись.
Так як все своє життя, скільки я себе знаю, у мене не було такої штуки, як тобто, мотивація заради чого або від чого. Можливо, це зв'язано з тим, що, ну, насправді, тобто, в мене була гарна сім'я, тобто гарні батьки, які, ми, ми жили в достатку. Ось я розумів, що я хочу, я розумів, ким я хочу бути. Мене все влаштовувало в моїй сім'ї, тобто немає ніяких таких травм. До речі, а саме травми роблять людей, роблять людей мільярдерами, мультимільйонерами, тому що вони рухаються від цього, що вони не хочуть робити, але потім вони можуть ловити сильний дисбаланс в житті, тому що вони не можуть знайти щастя. Вони були в погоні за грошима, але потім вони не знаходять щастя. Ми, ми таких історій чули тисячі. Ось, і, і звідси йде така поговорка, як відмазка, краще плакати в Порші, ніж там в Жигулі. Тобто, да, з одної сторони так, але, будь ласка, я знаю приклади балійців, які займаються серфінгом, вчать інших людей серфити, і вони просто такі щасливі, вони, вони сіяють, вони кайфують від того, що вони роблять. Тому, блін, я б також хотів би так сіяти, як вони. В цілому я сіяю, коли зараз записую цей відос, тому що мені дуже хочеться з вами поділитися своїми думками, і я надію, що вони будуть цікаві вам. Ось, і тому ми рухаємося далі. Тобто дисципліна. Випрацьовуйте дисципліну. Я завжди з самого маличку займався боксом, займався боксом вісім років. І, напевно, завдяки цьому я маю чітку дисципліну, тому що ми знали, як часто ми ходимо на бокс, скільки ми повинні тренуватися, до чого ми йдемо, які в нас цілі, скільки нам потрібно заради цих цілей відбоксувати, наприклад, і так далі. І з, і з такою самою ідеологією я пішов в бізнес, я пішов в саморозвиток, я просто працював над собою. І цього самого бажаю вам. Але для цього спершу вам потрібно пропрацювати ваш ікігай. І потім стабільно, step by step, аналізувати своє життя, аналізувати свої дії, свої кроки, куди ви йдете, пропрацьовувати ваш план і досягати цілей, просто, знову ж таки, дивлячись на самого себе, а не на оточуючих. Те, що хочете ви самі. Тому я вам раджу після цього відоса особливо подивитися відос про ікігай і побажати вам не гнатися за грошима, створювати щось набагато більше, нести цінність для людей. І ну, це буде круто, якщо ви від цього також будете щасливими. Тому усім гарного дня і переходьте до наступного відео.